Знаєте, є такі історії, які настільки потужні, що стають частиною самої мови. Ми вживаємо вислови з них щодня, навіть не задумуючись. От сьогодні давайте розберемо одну таку легенду, історію, що пройшла крізь тисячі років.
Зв'язок між селянським возом і долею Азії? На перший погляд, абсолютно ніякого. Але саме в цьому дивному поєднанні і криється суть однієї з найвідоміших легенд стародавнього світу. А відповідь, вона захована у вузлі. Вузлі, який ніхто не міг розв'язати.
Отже, наша історія починається у стародавній Фригії. Це така держава в самому серці Малої Азії, там, де зараз Туреччина. І в той час це було царство на роздоріжжі.
Тільки-но уявіть собі ситуацію: країна без правителя. Починається хаос, невизначеність. Жерці, звісно, звертаються до богів. І от вони виходять до народу і оголошують волю Зевса. Наступним царем стане той, хто першим в'їде до міста на возі. Дивно, правда?
І ким же виявився цей щасливчик? Може, якийсь славетний полководець повертався з походу, чи знатний аристократ? А от і ні. Першим у місто в'їхав звичайнісінький селянин на ім'я Гордій. Просто їхав у своїх справах і ось так, завдяки пророцтву, став царем. Оце так поворот долі. Добре, Гордій став царем. Але його сходження на трон – це був лише початок. Далі наш новий правитель створив загадку, яка без перебільшення увійшла в історію.
Ставши царем, Гордій, звісно, не забув, кому завдячує своїм троном. На знак подяки він віддав у храм Зевса той самий віз, що приніс йому таку неймовірну удачу. Але він зробив не тільки це.
Він прив'язав свій віз до вівтаря. Але як? Це був неймовірно складний вузол із кизилової кори, настільки хитромудрий і заплутаний, що ніхто, ну от взагалі ніхто, не міг знайти ані початку мотузки, ані кінця. Це була не просто мотузка, це була справжнісінька головоломка.
І тут історія робить новий, ще більш грандіозний поворот. З'являється ще одне пророцтво від оракула. Той, хто зможе розплутати цей вузол, стане володарем усієї Азії. Уявляєте, ставки зросли до небес. Це вже не просто загадка, це виклик для найамбітніших людей світу. Минають роки, вузол так і стоїть у храмі, ніким не розв'язаний. Аж доки до Фригії не прибуває людина, чиє ім'я назавжди буде пов'язане з цією історією.
І це був, звісно, Александр Македонський, молодий, амбітний, на шляху до завоювання світу. Ну, звичайно, він почув про це пророцтво. Для нього це був не просто вузол, це був символ його долі. І от він прибуває до храму, щоб прийняти цей виклик.
Олександр підійшов, уважно оглянув вузол. Побачив усю його складність, цю неможливість знайти кінці. Десятки людей до нього годинами, а може й днями намагалися його розплутати. А він? Він обрав зовсім інший шлях. Він навіть не спробував. Недовго думаючи, він просто вихопив свій меч і одним рішучим ударом розрубав вузол навпіл. І все, завдання виконано. Легенда каже, що тієї ночі гримів грім і блискали блискавки, наче боги схвалювали його рішення. Ну а історія підтвердила, пророцтво таки збулося.
І цей сміливий, несподіваний вчинок не просто вирішив давню загадку. Ні, він породив вислів, яким ми користуємося і сьогодні, через тисячі років.
Отже, коли сьогодні хтось каже «Гордіїв вузол», то має на увазі, звісно, не мотузку. Це будь-яка надзвичайно складна, заплутана проблема. Така ситуація, коли дивишся і не розумієш, з якого боку взагалі до неї підступитися.
Ну а розрубати Гордіїв вузол – це, відповідно, вчинити як Олександр. Тобто знайти для такої складної проблеми не якесь витончене, а просте, можливо, навіть дещо грубе, але головне – ефективне рішення. Це про те, щоб діяти прямо, коли всі інші губляться в деталях.
Давайте просто підсумуємо. Колись був фізичний, реальний вузол, тепер це метафора будь-якої складної проблеми. Колись був меч, що розрубав мотузку, тепер це символ сміливого і прямого рішення. Бачите, як елегантно історія перетворилася на фразу.
І наостанок ця історія залишає нас із дуже цікавим питанням. Вчинок Олександра – це що? Прояв геніальної простоти і рішучості? Чи, може, звичайно, нетерплячість і небажання витрачати час на складний шлях? І головне, коли в нашому житті варто терпляче шукати кінці мотузки, а коли краще просто взяти до рук умовного меча?